Полтава – це місто, яке дихає історією.
У самому серці Полтави стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку, поету, художнику і великому сину українського народу.
У цьому відео ми розповімо, хто і як його створив, його історію та чому він важливий для полтавців. Ідея встановити пам'ятник з'явилась на початку ХХ століття, але втілити її у реальність вийшло лише після Другої світової війни.
Пам'ятник урочисто відкрили 12 березня 1926 року до дня народження поета.
Його автор – видатний український скульптор Іван Кавалерідзе, який у своїй роботі поєднав глибоку духовність. Скульптура виконана у кубістичному стилі, притаманному Кавалерідзе. Форми чіткі й прості, лінії геометричні. Вони створюють відчуття сили та спокою.
На передній частині пам'ятнику викарбуваний підпис Тарас Шевченко, а також рядки з його творів.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Шевченко – це голос правди, який не стихає понад півтора століття. Ці слова не просто рядки, це заклик до пам'яті, до вдячності й до любові до рідної землі.
Сьогодні, під час війни, слова Кобзаря звучать як ніколи сильно. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Цей пам'ятник є нагадуванням те, що український народ є незламним, а правда і сила завжди перемагає.